Мої онуки, брати, близнюки Олександр і Олег, після закінчення Денисівської школи обрали військовий шлях і вступили в Коропецький військовий ліцей з посиленою військовою і фізичною підготовкою. Так розпочався військовий шлях Олександра та Олега Атаманчуків, воїнів добровольців із села Денисів Купчинецької громади. Історію бійців розповідає їхній дідусь Михайло Спісак, каже: війна цікавила хлопців із самого дитинства. Раді був з 32-го року, він їм багато розказував про війну, бо ту, якраз лінія фронту була на річі Стрипі. І так вони тим захопилися. Потім я служив в Липецьку в авіації в воєнно-повітряних силах. Так само їм розказував. Вони з маленьких, з маленьких, зі школи почали в моїй формі ходили, потім я їм заказував форму шили ту, в Тернополі знайомі. І вони постійно в тій формі, та форма велика була. Тоб вони влітку якісь каски будівельні на голову заложували і в тій формі бігали, туб. людей страшили. З дитинства щось так їх тягнуло до, до того війська. Після Куропецького ліцею Олег і Олександр вчилися в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Згодом хотіли вступити у військовий інститут, але війна змінила їхні плани. У 2014 році брати Близнюки йдуть на фронт. Воюють у 80 вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Михайло Списак розповідає: онуки були в найгарячіших точках. Свій 19-й день народження хлопці зустріли в Луганському аеропорту. Визволяли Слов'янськ з їх розповіді. Його. Потім з Слов'янська, їхали на допомогу в Луганський аеропорт до побратимів. По дорозі попали в західку. Був з ними командир Ковальчук Андрій Тимофійович, вроді. І вони три місяці були оточені в Луганському аеропорту, якраз на їхніх очах. Цей літак з 25-го десантної бригади Дніпропетровської збили росіяни. Ну, три місяці були в повному оточенні, скидали їм з літаків їжу, боєприпаси. Ну, дуже були там бої, знищили їм вже всю техніку, всі засоби зброї. В бункері вони приховувалися там такі снаряди, кидали, що пробивали такі стіни. ну і Визвав той Ковальчук, командир вогонь на себе, і під покровом ночі вони вдалося вийти з аеропорту. Після виходу з Луганського аеропорту братів добровольців зустрічала вся громада. Михайло Спісак каже, після оборони литовища внуків погіршився стан здоров'я. Однак брати продовжили бойовий шлях. Воювали до 2018 року, розповідає Михайло, а потім звільнилися зі служби. Працювали на цивільних роботах і займалися улюбленою справою військовою археологією. Михайло показує автомобіль, волинянку якою брати їздили на розкопки. Такий джип їздять по болотах. Проходимо машина, восьмерки мотор поставили Жигульовський, десь пригнали з Одеси, то їм дали з Києва таку машину, щоб мали чим їздити на розкопки. Олександр з Олегом були в групі пошуковців, які знайшли бідон з архівами УПА, каже Михайло Спісак. В раю Бержанського району відкопали архів з бідоном Упатою служба безпеки, але дуже були знищені ті папери, то вони дали їх на реставрацію до Львова. В основному, каже Михайло, онуки шукали артефакти часів Другої світової війни. Шукали невідомих солдат, де захоронення були. Багато вони познаходили солдатів і кажуть, що якщо знаходили німецьких солдатів, то приїжджали. Зі Львова хлопці забирали ті кістки російських і таких українських солдат, то десь на Волині там зробили колдовище, то вони туди відправляли. А за німецькими солдатами то приїжджали зі Львова. У серпні 2020 року Олег Хатаманчук помер від інсульту. Причиною могла стати давня травма. Під час військових навчань Олег невдало приземлився з парашутом. Тоді декілька днів був у комі, розповідає Михайло. Поховали бійця на місцевому кладовищі. На пам'ятнику напис: Десантники не помирають. Вони просто вирушають на небо і більше ніколи не повертаються. Дуже тяжко переніс. Олександр, тому що всюди вони були разом, вони були як брати, як близнюки і як друзі. Я до, до, до тих пір ще не можу відійти і повірити, що це правда. Здається, що він десь там на війні. Олега залишилася дружина та донька, каже Михайло Спісак. Попри втрату брата Близнюка, коли почалася повномасштабна війна, Олександр знову вирушив на фронт. Стримати добровольця ніхто не зміг, каже Михайло. Він звільнився з роботи і одразу пішов на військкомат. Я кажу, почекай що... ну, Діду каже, питання не обговориться. Побратими чекають. Я кажу, та в тебе тиск, Нічого. І Миколаїв був, і Бахмут, і ну, бої були страшні. То йому десь за цей, така станція є в Миколаївській області, то йому дали орден за мужність. Вони там знищили Шелон, Вознесенськ, Сіверський Донець багато потопили там на річці тих орків. Олександр був на навчаннях у Німеччині. Після цього став командиром британської гаубиці Л-119. Додому, каже Михайло, онук приїжджав лише тричі за три роки. Того року ще не був, бо були в Бахмуті, а потім написав. Я пишу до нього, що не пишеш нічого, де ти знаходишся. Він каже, що маємо якусь спецоперацію, готуємося. Туди я напішав та попав 6-го я вже не пам'ятаю, вересня чи жовтня. Кажу, де ти знаходишся. Написав, їдемо на Курск. Відтоді, в Курській області. Нині Олександр, командир взводу 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Минулого року бійця нагородили Золотим хрестом. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.